Більше в покинуті будівлі ми не заходимо, але, здається, це був не цей випадок. Якщо придивитися, можна помітити зовсім дивні речі, які вживу я б ніколи не помітив, але, передивившись відео, вони водночас дивні та загадкові. Збіг, подумав я.
Граємось на стару будівлю, закинуту та занедбану, дитячі речі.
Вам нічого дивним не здається?
Тоналка. До речі, помічаю, що в кожній хаті зберігаються ікони. Майже в кожній. Розвалена груба. Всюди розкидані речі. Одне ліжко. Скати хтось затаскав. Зайдемо в кухню. І навіть збереглася ванна. І старий котел. Да. Виглядає доволі жутковато, як на мене.
На цьому моменті я помічаю щось дивне.